Ви, як будь-який музикант, напевно, рано чи пізно приходили до потреби грати на слух. Але відчували, що цього навику вам не вистачає. І перша думка, яка виникала, ну, звісно ж, це навичка притаманна тільки абсолютникам, слухачам, як то кажуть, тим, хто ловить все від природи. А що ж робити мені? Хочеться або мелодію, котра в голові виникла, зіграти на клавішах, або щось почути швиденько підхопити, або зіграти з кимось в бенді разом, або заспівали люди, хочеш сісти за інструмент і скласти їм акомпанемент, але не знаєш ні що грати, ні як вхопити ті ноти, а хочеться ось так просто, ну, включити якусь музику, не знаю, будь-що, і заграти зразу так, щоб воно зазвучало.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way.
Або
So honey, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of a thousand stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud. Maybe we These years you'd like to me to go over everything. They say the time's supposed to
A few moments later.
hello from the outside. At least I can say that I've tried to tell you.
і так далі. Ви можете брати будь-яку мелодію, підбирати її на слух, навіть якщо у вас немає абсолютного. У мене немає абсолютного слуху. Я роблю це тому, що я багато тренувався. Я багато робив корисних і правильних вправ, котрі розширяли мої слухові здібності. Хоча мені завжди казали, що там ти взагалі не здатний, у тебе немає нормального слуху. Я вільно імпровізую, вільно підбираю на слух. Бачите, я не хапаю музику одразу, мені треба час потрошку по нотках це розібрати, але мені достатньо 5-7 хвилин для того, щоб повністю вхопити гармонію та мелодію будь-якої композиції. І щоб ви могли це зробити також, незважаючи на те, що у вас немає абсолютного слуху від природи, Я поділюся з вами певними вправами, котрі мені допомогли це робити швидко, зручно і доступно. Звісно ж, від вас вимагатиметься постійне регулярне тренування, так само як ранкові гімнастики або заняття спортом, котрі дають вам ефектне відчуття сили вашого тіла, так само ви відчуєте силу вашого слуху. Тож на нашому майстер-класі «Грай на слух навіть без абсолютного» ви зможете отримати якраз календарний план навчання і вправи, котрі щоденно будуть крок за кроком підвищувати чутливість і чіткість вашого слуху, дозволяючи чути навіть найдрібніші деталі і підбирати на слух ту музику, котру чуєте як музикант в голові, ту музику, котру чуєте з будь-якого джерела, або в момент сідати і підігрувати вашим друзям, колегам для класної музичної компанії. Тож, купуйте доступ до цього майстер-класу прямо зараз і зустрінемося. Бувайте!